К нам пришел боец, которого э, приняли м, с дорогой душой, как и всех остальных бойцов. Вот, ну, он совершил кражу, убежал.
Інцидент стався в хостелі для військових, що розташований у Запоріжжі біля залізничного вокзалу. Сюди, ніби як для відпочинку, якось зайшов чоловік, представився військовим, надав документи, а поки його оформлювали на поселення, вкрав гроші зі скриньки пожертв.
Мы собираем сюда деньги для м, того, чтобы мы могли покупать какие-то вот э, продукты питания для бойцов, то есть то, чё- чем мы чаще всего вот приходится бегать в магазин.
Як все сталося, добре зафіксувала камера відеоспостереження. Поки адміністратор вийшла, чоловік підходить до стенду з шевронами і зриває один з них. Потім помічає скриньку для пожертв. Спершу її ламає, а за кілька хвилин тягне звідти гроші і йде з хостелу.
Вытащил деньги, почему-то украл шеврон, ну и, и убежал. Конечно, это очень неприятно, и все очень расстроены.
Подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Триває досудове розслідування.
Встановити особу чоловіка виявилося легко, бо він сам записався в журнал та пред'явив військовий квиток. Там він зазначив, ніби проходить службу в одній з військових частин Запоріжжя. Однак виявилося, що звідти його звільнили, бо у крадіжках підозрюють не вперше.
Около года назад он был уволен из рядов вэ эс пэ нашего Запорожского зонального отделения как раз за воровство.
Скільки точно він вкрав у хостелі, не кажуть, бо гроші не рахували. Не розуміють і того, навіщо чоловік забрав собі шеврон. А от військові, почувши про це, обурені. Кажуть, чекати, поки злодюжку покарає правосуддя, не будуть. Хочуть з ним розібратися самостійно.
Ну как к такому можно относиться? Ну, честно говоря, мне не верится, чтобы солдат АТО такое мог сделать. Ну, конечно, наказать, да, ребят позвать просто с АТО, они сами накажут.
За свій злочин чоловік отримає невелике покарання, скоріше за все відбудеться штрафом. Однак поки що його шукають. Як повідомляють у поліції, за місцем прописки його немає.